Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну, а сьогодні, звичайно, однією з великих подій був е, суд Верховний е, над Порошенком, який Порошенко нібито програв, але е, складається враження, що цей суд приніс дуже багато позитиву. Але оскільки у нас завтра Страсна п'ятниця, і головні страсті мають бути завтра, то я завтра зранку з вами поговорю на цю тему, тему, яка вкрай важлива. А сьогодні поговорю на іншу тему, яка не менш важлива, але у нас міжнародний характер, і цей міжнародний характер сьогодні е, пов'язаний з ключовими гравцями Сполучених Штатів, Європи, ну і України як символ того, що ми все ще існуємо. Так от, е, як о, американською мовою перекладається путінізм, антиукраїнізм і е, одним словом. От одним словом. Я би сказав, що ці два терміни одним словом <clears throat> перекладаються Віткофф. Віткофф. Бо це зразок того, як треба ненавидіти все розумне, а як е, в, у виконання м, доручень Трампа просто облизувати Росію з усіх сторін. Не треба думати, що це е, просто сам Віткофф такий. Він такий, але ключове, кого призначив Трамп на цю посаду. І коли ми критикуємо когось з чиновників Трампа, це ми все одно критикуємо Трампа, тому що він їх призначив. Ну, так само, як Єрмак – це Зеленський, так само і Віткофф – це Трамп. Так от, я би сказав так, що зараз Віткофф поїхав в Європу, і це остання гастроль Віткоффа. І це не означає, що завтра його знімуть з цієї посади, але в умовній післязавтра я абсолютно переконаний. Я недавно писав вам, що Віткофф скоро злетить з своєї посади, коли ще ніхто про це не говорив, бо тенденція така була. Ну, не будеш, зрештою, визнавати себе Трамп винним, він же ж Віткофф визнає винним. Так от, сьогодні, як на мене, це і станеться. Сьогодні відбудеться кардинальний перелом в ставленні Трампа до Віткоффа, і е, Європа це допоможе зробити. Що відбувається? Відбувається така річ. Сполучені Штати, які патологічно не хотіли спілкуватися з Європою, вони вважали, що Європа ніхто і звуть її ніяк, вони повинні просто підкорятися рішенням Трампа. Ви пам'ятаєте цей мюнхенський базар, коли там Венс приїхав, ще розказав все, як треба робити, і так далі, і так далі, як його... Ну, коротше, шок був у всіх. Але з того часу минуло Люди, минуло менше двох місяців. І з того часу багато що помінялося. Європа, яка прокидалась, а дехто казав, що вона крізь сон щось говорить, сьогодні стала окремим гравцем і допоміг цьому, звичайно, Трамп. Трамп своїми санкціями допоміг, Трамп байдужістю до українських проблем чи підіграванню Росії допоміг. Він все зробив для того, щоб сьогодні Європа стала незалежним гравцем. І от сьогодні уже не Венс їде в Європу. Ні, Венс уже все, персона нон грата, тут ніхто з ним говорити не буде. Він е, вже себе зганьбив на багато років наперед. Їдуть сюди Рубіо, який поміркований, притомний, розумний, з ним можна говорити, але ж він теж є частина команди Трампа, не треба це забувати. І Віткофф, який всі дірки засунутий е, Трампом, і ключове його питання – це зараз Україно-російська війна, війна, Іран, він це намагається розрулити, і ніде нічого розрулити толком і не може. Зато дуже гарно вміє розповідати про те, які великі перспективи і те, і все інше. Ну, настає час вже йому і е, закінчувати з цим процесом. Що відбувається взагалі? Чому американська делегація приїхала в Європу? Ну, це зрозуміло. Треба навести порядок в стосунках з Європою, тому що Європа не входить в, кіль... в ті країни, які готові сідати і домовлятися, йти, бігти, бігти, точніше, на зустріч Сполученим Штатам в питаннях тарифів. Європа заважає Путіну і Трампу укласти угоду з приводу України, Чорного моря, санкцій і так далі, і так далі, і так далі. От. І взагалі якось Європа поводиться, ну, не дуже правильно. Так от, на моє глибоке переконання, саме тому ці двоє і приїхали, Віткофф і Рубіо, і приїхали в Європу, а точніше, у Францію. І от у Франції, що дивовижно, хто зустрічається з Макроном, як думаєте? Держсекретар чи посланник? Посланник. У Франції президент – це все, прем'єр-міністр, ну таке. Але з ним зустрічається не держсекретар, а з ним зустрічається посланник. І цей посланник повинен переконати Макрона піти на компроміси, домовитися, бути лояльним, якось там підіграти Сполученим Штатам. І враховуючи те, що Макрон колись запрошував Трампа і намагався з ним вирішити якісь питання, швидше за все, і буде, значить, його переконувати Віткофф. Чи вдасться це Віткоффу? Я абсолютно впевнений, що ні. Може, якийсь реверанс Макрон і зробить, але він буде чітко стояти на своїй лінії. Чому? Тому що Макрон сьогодні підставами певними вважає себе лідером Європейського Союзу. Ну, він реально є лідером Європейського Союзу. Кажуть, що буде німецький прем'єр йому допомагати чи конкурувати з ним, чи щось таке. Але сьогодні поки що цього немає. І, звичайно, що якщо говорити про Європейський Союз, то це Макрон, а якщо говорити про Європу всю, то це ще прем'єра, додайте, Британії туди. Так от, ну і з Британією там у Штатів свої розмови, маленькі тарифи вони ввели десять відсотків, а проти Євросоюзу двадцять відсотків. І мені здається, що Віткофф буде намагатися влаштувати сепаративні перемовини чи сепаративну угоду укласти з Францією. Ви, мовляв, Франція, нам підіграєте, ви круті, ми вас дуже любимо, ми вас там вважаємо найкращими і будете з нашими найбільшими друзями. І е, для Макрона просто вибір – бути великим другом Трампа чи бути лідером Європи. Ну, я навіть не сумніваюсь, навіть, навіть на Терези ніяке не кладу, що він вибере бути лідером Європи, тим паче, що позиція Трампа скоро поміняється, от і все. Тому що погоджуватися сьогодні з Трампом – це, ну, собі шкодити, бо у Трампа сім п'ятниць на тиждень і, ну, і так далі. Тому я впевнений, що це буде поразка Віткофф, яка перейде в інші поразки, яких так само багато, і це означає, що рано чи пізно Рубіо і інші його з'їдять, знищать, виженуть і відправлять його в бізнес назад. Може, там буде десь з Маском ем, сидіти в тилу і ем, чекати того моменту, коли можна буде прийти до ем, Трампа і сказати: так, чувак, роби отак, отак, інакше грошей не дамо. Що ж далі? А далі от що цікаво. Далі виходить, що Рубіо зустрічається з прем'єром. Прем'єр, ну, вроді як і, ну, висока посада, але у Франції це, ну, ну, не лідер держави. І можна було б сказати, що от Рубіо, ну, так, упустили. Ні. Саме Рубіо зустрічається з тією людиною, яка буде представляти Францію на перемовинах щодо допомоги Україні. І таким чином він е, з ним обговорює, як з тим, хто поїде. Туди вже приїхала українська делегація, до речі, і при всій е, моєму іронічному ставленні до всіх трьох м, кавалерів е, оточення Зеленського, е, таких як е, Єрмак, Сибіга і Умєров, е, сам факт приїзду туди е, в момент, коли там намагаються вирішити свої питання американці, це теж такий публічний ляпас, я би сказав, американцям. Тому я не чекаю ніяких поступів в бік американців в цьому розумінні. Яка сьогодні є одна у нас проблема? В цій ситуації, мені здається, треба було би, щоби просто наші речники і наші чиновники ну, говорили якомога менше в цей час. Ну, просто дати можливість, пам'ятаєте, старе китайське правило: сядь на березі і дивися, як твій ворог там і так далі. У даному випадку не йдеться про ворога, а йдеться про опонентів, які там починають свої ігри, і не треба сваритися публічно з Трампом, а достатньо того, щоб просто помовчати і подивитися, чим, цим, чим це закінчиться. На жаль, у нас так не виходить. На жаль, коли Зеленський чує якусь фразу, від якої можна відштовхнутися і влаштувати шоу, він починає кричати, критикувати е, цього, хто їй сказав. Ну, от бачите, він там на послиню наїхав, потім наїхав на Віткофа, потім на Венса. Таке враження, що е, його задача просто роздратувати Трампа. Ну, реально. Ми ж розуміємо, що всі ці люди – це люди, які виконують вказівки Трампа. Якщо Трамп так вирішив, він їм дав команду, і вони так діють. Ну, як і Зеленський дає команду своїм всім підлеглим, вони е, раптом на час перетворюються з, з плюса на мінус в магнітах різних. І там так, така сама історія, тому що трампізм мало чим відрізняється від зеленізму чи путінізму. Але, ну, в адміністративному, принаймні, управлінні. Але навіщо Зеленському наносити удари по Трампу? Ну, навіщо? От ми подивилися ці заяви Свириденка, речника ем зе ес, де вони е, хвалять е, перемовини з Сполученими Штатами про те, як чудово вони домовилися про ресурсну цю угоду. Це правильний підхід. Підписувати нічого не треба, дій ніяких робити не треба, а хвалити, носити на руках найвеличнішого, ну тепер найвеличніший, ви розумієте, хто, не Зеленський, найвеличнішого носити на руках – це правильна ідея, як на мене, абсолютно. І хай він на руках носиться, хай все буде добре. А якщо треба покритикувати його, ну дайте можливість це зробити іншим нанятим для цього людям. Ну от у нас там послиня, кажуть, скоро буде мінятися в Сполучених Штатах. Ну хай вона покритикує. І там у нас є речник. Ну хай речник скаже якусь дурницю, чи речник Зеленського, чи речник ем зе ес. Ну скаже дурницю, можна його звільнити, а потім через місяць відправити послом в Нідерланди чи кудись іще. Ну, тобто, не треба, щоб весь негатив повністю виливався на е, безпосередньо президента, тому що це ж все нам боком вилазить. Але це неможливо зупинити. Чому? Тому що це команда, це, знаєте, як гра капітанів. А от е, в фразі, яку сказав, значить, опонент, є такий момент, за який може зачепитися, розвити його і зірвати оплески. І ти вже думаєш не про те, який буде наслідок цих заяв, а про те, як тобі будуть аплодувати за те, що ти красиво обработав цю фразу, обіграв її, так її ти випустив в простір і так далі. На жаль, в цьому Зеленський, він так розуміє роль лідера, він розуміє, що процес важливіший, ніж результат. От, і якщо для Трампа це зрозуміло, тому що він все-таки, головна його робота на посаді президента – це їздити і грати в гольф, на в свій гольф-клуб. І, бо, ну, людина в віці е, втомилася, в неї є багато радників, які все щось там роблять. То Зеленський ще поки що нібито, ну, як, як, як політик, звичайно, він уже більш досвідчений, ніж е, Трамп, тому що Трамп всього чотири роки був президентом, а Зеленський вже ж сьомий рік президентом, тому ясно, що він, ну, якби більш досвідчений політик. Але, може, це треба якось кудись засунути і пограти в якусь іншу гру, а не про те, хто гостріше сказати може. Ну, така історія. Ще раз нагадую, завтра я буду розбирати ситуацію з Порошенком і судом. Завтра зранку давайте про це поговоримо. Страсна п'ятниця, страсні теми. А сьогодні чистий четвер, очистились, викинули е, весь цей бруд. І е, давайте е, по такому ділу ще кинемо чотириста гривень для того, щоб завершити питання з п'ятим дроном, відремонтованим для Небесної люті. Нагадую всім, що їм надходять дрони, які літають до чотирьох кілометрів і легко збиваються ребами. А ми, додаючи їм два чіпа і дві антенки, перетворюємо їх в такі, які літають на двадцять кілометрів, і реби їх не беруть. Це коштує всього-навсього триста, три тисячі шістсот гривень. І кожен день я намагаюся зробити так, щоб ми на один е, безпілотник е, гроші заробили. Ну, хтось каже, що це мало, але канал у нас маленький. І чим у нас мало і глядачів у нас мало, а для того, щоб їх було більше, прошу вас підписуватись, поширювати е, це відео, е, лайкати, коментувати, ну і ще раз підписуватись. Гарного всім вечора, до побачення, слава Україні!